Твої очі можуть випромінювати енергію, яка притягує усе – гроші, відносини, подарунки. Новий набір преміум сяйво очей – це більше, ніж догляд. Феромони, які я додаю в косметику, активують гормони щастя. Серотонін, дофамін, окситоцин, ендорфін і пробуджують твою жіночу силу, яка притягує натхнення, любов, достаток. Сяйво очей, коли краса стає твоєю силою. Записуйтесь в лист очікування, тому що заявки вже перевищили ліміт партії мінімальної в два рази. Хто встигне записатися в набір очікування, той отримає свій подарунок першим. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок з безпечного омолодження. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. Якщо було корисно, став лайк.